Всім привіт! Ви на каналі hontaruk UA, і сьогодні ми знову говоримо про біржу Bybit. Чому знову про Bybit? Тому що там постійно виходять якісь нові класні промки, нові лаунчпади, лаунчпули, нові IDO-шки. До речі, я сьогодні виграв IDO з одного аккаунта, чистими вийшло 230 доларів. Так, не дуже профітне IDO, але все ж таки досить непогана сума. Скрін я прикріплю. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, тому що там я постійно роблю на цю тему пости. До речі, вже через день буде нове IDO, в якому можна приймати участь. Хто хоче це зробити, але не знає як, у мене на каналі є на цю тему відео. Ось IDO на Bybit Web 3. Там відео вже про IDO, яке минуло, але інструкція та ж. Тобто по цій інструкції можна приймати відео в різних IDO-шках. Тобто не відео, а участь. Вже починаю забалакуватись, вибачаюсь, тому що вже трохи пізнувато. Але давайте тепер будемо переходити до промоакцій. І так, на сьогодні перша промоакція з токеном STAR. Давайте подивимось для початку по датах. Буде вона проходити 17 квітня, тобто вона вже в процесі, і по 10 травня, так що часу у вас ще вдосталь. Нижче є інструкції, що потрібно зробити. Ви переходите на сторінку цієї акції, всі посилання і інструкції в мене також є в Телеграмі. Далі тут нажимаєте «Реєстрація», у вас відкривається нова сторінка. Далі тут знаходите акція з airdropом STAR, тут нажимаєте «Приєднатися». І далі ви просто виконуєте завдання, які необхідно виконати. До речі, скажу одразу, в кожній акції потрібно буде поповнити на 100 USDT, і в кожній акції різний токен, з кожним токеном потрібно також буде наторгувати. Але ви можете зекономити на комісії, просто один раз поповнити USDT, і воно вам зарахує на всі промоакції. Далі, що потрібно робити? Тут у вас буде кнопочка «Приєднатися», ви на нього нажимаєте. Як бачимо, у мене галочки, тому що я вже виконав всі акції. Далі ви просто виконуєте завдання. Підписуєтесь на Twitter Bybit, підписуєтесь на Twitter Merlin Starter. Далі робите репост з квотом, тобто робите репост і цитуєте цей самий же репост. Тут буде клікабельне посилання. Далі завдання номер 4 потрібно поповнити від 100 USDT. І завдання номер 5 потрібно наторгувати на споті від 100 USDT з токеном STAR. Завдання номер 6. Там потрібно вам буде вказати певні дані, якщо я правильно пам'ятаю, то посилання на ваш ретвіт і так далі. Далі просто нажмете кнопочку «Підтверджуєте» і все. Ви вже виконали всі завдання і таким чином ви отримуєте шанс виграти 400 токенів STAR. Плюс є ще реферальний призовий пул. Що це таке? Тобто ви можете під час цієї акції запрошувати нових користувачів для Bybit. Якщо такий користувач пройде реєстрацію на цій біржі, пройде верифікацію і виконає ось цю акцію, ви і ваш реферал отримаєте по 20 токенів STAR. Якщо, наприклад, два реферали, то у вас вже буде знову ж таки 20 за іншого реферала і так далі. Такі Реферальні призові пули будуть майже в кожній акції, які я вам сьогодні покажу. Думаю, з цією акцією, в принципі, все зрозуміло, але коли ви будете робити торговий об'єм з токеном STAR, ви також, щоб не втрачати часу, можете заодно зробити токен splash з цим токеном. Як це робиться? Ви переходите на біржу Bybit, далі торгівля, тут SpotX і токен splash. Далі тут шукаєте токен STAR. Ось є токен STAR, ви нажимаєте сюди «Приєднатися». Цей токен splash буде дійсний до 30 квітня, тобто теж ще є час. Далі тут для нових користувачів, якщо ви старий користувач, ось тут вам акція номер 2. Знову ж таки, тут буде кнопочка «Приєднатися», ви на нього нажимаєте і потрібно зробити торговий об'єм з токеном STAR на споті від 1000 USDT. Як бачимо, я зробив 1008 USDT, і тут є шанс отримати до 10 тисяч токенів STAR. Тобто, залежно від суми вашого об'єму, ви будете отримувати токени. Чим більше об'єм, тим більше токенів ви отримаєте. На 1000 об'єму, як бачимо, в мене орієнтовна сума винагороди 85 токенів STAR. Вона може бути менша до кінця акції, тому що хтось може наторгувати більше, але в принципі я теж можу збільшувати торговий об'єм, і тут буде збільшуватися сума моєї винагороди. Тобто тут можна виконувати два в одному. Думаю, з цим зрозуміло, так що переходимо до наступної промоакції. Наступна промоакція Bybit та Masa Network. Давайте одразу переведемо на українську мову. Тут вона буде проходити знову ж таки 17 квітня по 8 травня. Як бачимо, теж час ще є. Тут у вас буде кнопочка «Зареєструватися», ви на нього нажимаєте і все, ви будете в акції зареєстровані. Далі що потрібно зробити? Крок перший. Процитуйте ретвіт. Тут клікабельна кнопочка, ви переходите на ретвіт, робите ретвіт і при цьому знову ж таки робите цитату до твіту. Думаю, в принципі, вже всі повинні розуміти, як це робиться. Далі крок номер 2. Внесіть депозит від 100 USDT. Знову ж таки, я ще раз нагадаю, що ви можете один раз внести, щоб не тратити на комісії, і на всі акції воно вам зарахує. Далі крок 3. Торгуйте маса на місці. Тобто, знову ж таки, на споті торгуєте з токеном маса. І тут вже чим більше ви наторгуєте, тим вищу винагороду ви отримаєте. Як бачимо, топ 20 тисяч користувачів із найвищим обсягом торгів маса спот отримують частку 8 мільйонів 660 тисяч 200 токенів маса на основі їхнього рейтингу. Ось тут рейтинг можна дивитися, на якому місці ви будете, скільки токенів ви зможете отримати. Акція дуже проста, тільки просто потрібно чим більший торговий об'єм тут зробити. Так що переходимо до наступної акції. Наступна акція Bybit і Mojo, феєричний airdrop, 4,5 мільйони токенів Mojo. Вона буде проходити знову ж таки 17 квітня по 5 травня. Схожу акцію ми вже виконували, наприклад, з Mavia, де потрібно було зареєструватися в грі, тут теж така функція є. Тож давайте будемо дивитися, що тут необхідно зробити. Бонус номер 1. Підписатись на аккаунти Bybit та Planet Mojo у Твіттері. Далі процитуйте чи ретвітніть допис про акцію з airdropом. Шукаєте ретвіт, точніше твіт ось такою картинкою і робите ретвіт з квотом.
Далі створіть аккаунт у грі Mojo Mele і спробуйте гру. Я створив аккаунт, пограв там в 2 чи 3 гри, неважливо, чи ви там виграєте чи програєте, просто трошки пограєте. Далі вносите 100 USDT знову ж таки і торгуєте на споті мінімум на 100 USDT з токеном Mojo. Далі просто потрібно дати відповіді на запитання в формі нижче. Що потрібно тут вказувати? Тут вказуєте посилання на ваш ретвіт, далі вказуєте ім'я користувача, яке ви створили у їхній грі. Тут ви виконали всі необхідні завдання, нажимаєте так, і тут просто відправляєте. Як бачимо, у мене дякуємо за участь, тому що я цю акцію виконав. Далі запросити друзів, я про це вже говорив в попередній акції, ви запрошуєте друга, коли він створює аккаунт на біржі Bybit, проходить верифікацію, виконує цю акцію, ви знову ж таки отримуєте в цьому випадку по 25 токенів Mojo. Що ж, думаю, з тим зрозуміло, переходимо до останньої на сьогодні четвертої промо-акції. І так, промоакція номер 4 з токеном ETFI. Сподіваюсь, правильно вимовляю, я не знаю, як точніше, але коротше, ось цим токеном. Вона проходить 16 квітня по 30 квітня. Сьогодні у нас 24 квітня, тобто все одно і маєте ще кілька днів, щоб пройти цю промоакцію. Що потрібно зробити? Знову ж таки, підписатися на аккаунти в Твіттері Etherfi і Bybit, процитувати ретвіт, ось посилання клікабельне, переходите, цитуєте ретвіт, далі реєстрація на Bybit, ну якщо ви вже акцію проходите, то звісно у вас вже повинен бути аккаунт і верифікація на біржі Bybit. Далі знову ж таки внести 100 USDT і наторгувати токеном ETFI на суму 100 USDT на споті. Далі знову дайте відповіді на запитання в формі нижче. Знову ж таки, тут вставляєте адресу на ваш ретвіт, який ви робили. Нижче вказуєте ім'я користувача в Твіттері з вашого Твіттера. Знову ви виконали всі необхідні завдання, нажимаєте так і знову таки відправляєте. Як бачимо, акція теж досить таки проста. І з цією акцією знову ж таки можна виконати паралельно ще токен splash. Якщо зайти в токен splash, знову ж таки тут шукаєте токен ETFI, ось він. Далі знову нажимаєте приєднатися, переходите на цей токен splash. І тут бачимо, знову ж таки потрібно робити торговий об'єм. Знову тут нажимаєте кнопочку зареєструватися, проходите реєстрацію в цій акції і далі робите торговий об'єм. Тут потрібно зробити на $500 торговий об'єм. Знову ж таки, чим більше ви зробите торговий об'єм, тим більшу частку токенів ETFI ви отримаєте. Можна отримати, як бачимо, до 600 токенів. У мене ось така маленька кількість, тому що я по мінімальному зробив цю акцію. До речі, так скажете ви, що в токен сплешах потрібно на перших секундах робити торги, щоб отримати винагороду. Насправді ні, я робив винагороди через тиждень, пізніше коли вже був лістинг проекту в token splash, і винагороди все одно мені приходили. Якщо не вірите, можете подивитися ось це відео Bybit token splash, як на цьому заробити і що це таке. Я там все наглядно показав, що я робив пізніше, торговий об'єм, і мені все одно приходили винагороди. Ось такі на сьогодні акції. На цьому, друзі, все. Сподіваюсь, відео вам було корисним. Якщо це так, то ставимо, звісно, йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Ще раз нагадаю, підписатися на мій телеграм-канал, тому що там я постійно публікую різні акції, промки, щоб їх не пропускати, тому що до Ютубу не все доходить. До того ж, в телеграмі все виходить більш оперативно. На цьому все. Всім удачі і до нових зустрічей.